Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Різні речі» до вашої уваги пропонуємо тактичні або медичні ноші, які використовують для транспортування поранених або хворих. Такі ноші призначені для швидкого та безпечного переміщення людей у польових умовах або в умовах надзвичайних ситуацій. Такі ноші мають міцні стропи та ручки для зручності в перенесенні, а також можуть бути складними для компактного зберігання. Виготовлені із міцного водонепроникного матеріалу, такого як кондура. Матеріал складений вдвоє. Стан ідеальний, практично нові, не брудні, не порвані, мало використовувалися. При потребі ноші віддаються безкоштовно.